Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати шосту тему. І зараз поговоримо про економічний закон попиту і пропозиції. Вперше терміни попит і пропозиція використав Джеймс Денем Стюарт у своїй праці «Принципи політичної економії», що була опублікована у тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Відповідно, економічний закон попиту і пропозиції – це економічна модель, що описує процес ціноутворення на ринку. Ця модель вводить поняття попит і пропозиція як універсальні характеристики ринку і доводить, що у разі певних припущень ці характеристики урівноважуються та приводять до встановлення певної ціни на товар, послугу чи ідею. При цьому попит представлена на ринку потреба у товарах, а пропозиція – кількість товару, який є на ринку або може бути доставлений на нього. Закон попиту або крива попиту – це співвідношення між ринковою ціною продукту, товару, послуги чи ідеї і грошовим виразом попиту на неї. Крива попиту показує вірогідну кількість товару, послуг чи ідей, який вдається продати за певний час та за певною ціною. Інакше кажучи, чим еластичніший попит, тим вища ціна може бути встановлена на певний продукт. Відповідно, еластичність попиту – це реакція ринку на відсутність продукції, тобто товару, послуги чи ідеї, на можливість її заміни, на ціни конкурентів, на можливість зниження цін, на небажання покупців міняти свої звички і шукати дешеву продукцію, на підвищення якості товарів, послуг чи ідей, або природне зростання інфляції чи інші чинники. Відповідно, чим еластичніший попит, то вища ціна може бути встановлена на продукцію. Так утворюється ціна попиту. Це гранична максимальна ціна, за якою покупці готові купувати продукцію, тобто товар, послуги чи ідеї.
При встановленні ціни маркетологи завжди враховують основні тенденції попиту. Перша. При високій ціні покупці куплять менше або зачекають до кращих умов. При дуже високій ціні клієнти спробують замінити потреби. При низькій ціні покупці куплять більше продукції. Закон пропозиції або крива пропозиції – це співвідношення між ринковими цінами і кількістю продукції, яку виробники бажають запропонувати на ринку. Чим більше ціна, тим більша імовірність, що виробники нададуть свій продукт. Тобто, при інших незмінних чинників величина об'єм пропозиції збільшується у міру збільшення ціни на продукцію. Зростання величини пропозиції продукції при збільшенні її ціни обумовлено тим, що за незмінних витрат на одиницю із збільшенням ціни зростає і прибуток виробника, тобто йому вигідніше продавати більше продукції саме за такою високою ціною. Основними чинниками впливу на рух кривої пропозиції є витрати виробництва і науково-технічний прогрес. Саме так утворюється ціна пропозиції. Це гранично мінімальна ціна, за яку продавці готові реалізувати свою продукцію. При встановленні ціни маркетологи також завжди враховують основні тенденції пропозиції. Перша. При низькій ціні продавець запропонує менше продукції або може її притримати. При високій ціні продавець запропонує більше продукції. При дуже високій ціні продавець спробує максимально збільшити виробництво, щоб виробляти більше і більше. Отже, врівноважена ціна – це ситуація, коли ціна за певну кількість наявної на ринку продукції дорівнює кількості продукції, що користується попитом.
Англійський економіст Альфред Маршалл довів, що існуюча на ринку ціна утворюється в момент, коли попит і пропозиція врівноважують одне одного. При цьому ціна, яку покупець згоден сплатити за продукцію, визначається корисністю для нього цієї продукції. Тобто, чим продукція є більш необхідною, тим дорожче покупець згоден за неї заплатити. За теорією Маршалла, ціна рівноваги – це одночасно максимальна ціна, яку готовий сплатити покупець, виходячи із оцінки корисності продукції, і мінімальна ціна, за якою згоден продати продукцію продавець, виходячи з рівня вартості на виробництво. Реальна картина набагато складніша за таку просту схему, але відтворені на схемі тенденції спостерігаються і сьогодні на ринку. Відповідно, якщо ціна на товар збільшується, то ми поступово підступаємо до цінової стелі. Але тут є ризик надвиробництва. Якщо дуже багато продукції, то ціна поступово починає знижатися. Водночас, якщо ціна пропозиції дуже низька, то ми наближаємося до цінової підлоги. Проте тут існує небезпека створення дефіциту, коли виробники перестають випускати ту продукцію, яка для них невигідна. На цьому ми завершуємо друге питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. Які основні сучасні тенденції попиту? Друге. Які тенденції пропозиції? Третє. Як сьогодні встановлюється ціна рівноваги на ринку? Дякую за увагу і до зустрічі!